Пане Братчук, про вибори запитаю. Президент США закликав Україну провести вибори. Він сказав в інтерв'ю «Політико», у них, тобто у нас, давно не було виборів. Зеленський каже, я готовий, якщо міжнародні партнери зможуть забезпечити безпеку під час їх проведення. Президент наш готовий до змін у законодавстві про вибори під час воєнного стану і чекає пропозицій від парламенту. Як США і Європа зараз зможуть забезпечити безпеку для проведення виборів? Наскільки це реально взагалі?
Все знову-таки базово повертаємося до того, про що ми вже з вами і сказали. Це повне припинення вогню. І далі повне припинення вогню, що за ним, які дійсно гарантії, що Росія не почне більш широкомасштабний наступ або ще більшу активізацію по всій лінії бойового зіткнення під час виборів. Яким чином забезпечити ту саму демократію, про яку говорить президент Сполучених Штатів? Я маю на увазі, перш за все, наші збройні сили, інші структури сил оборони та безпеки, яким чином всі наші люди, побратими, посестри, мають іти голосувати. Чи ми вже завчасно їх вимикаємо, виключаємо з цього процесу? Я вже не кажу там про дотримання відповідних законів України, про агітацію, про терміни проведення виборів і так далі, тому подібне. Тому президент настільки спокійно і відповідає. Якщо ви забезпечите, всі підуть на вибори. Це на сьогодні очевидно. Хоча, ви знаєте, коли після цієї тези Трампа я побачив, як почали рухатися певні внутрішні процеси українські, дуже хтось поспішає. Поспішає, забуваючи про те, що на сьогодні ключове йде війна. От про це треба пам'ятати. Сьогодні ми коли говоримо, що на терезах стоїть доля не просто держави, а кожного з нас, нам куди, перепрошую, тікати? Тим, хто не втік в 14-му, хто не втік в 22-му і не збирається їхати з нашої території, з української території. Як нам наших дітей врятувати? Оце питання сьогодні стоїть. А ми починаємо там формувати штаби, бо це Трамп сказав, що будуть вибори. Найкраща демократія, от кажу відверто, це коли наші дрони, діпстрайки, мідлстрайки, як сьогодні модно говорити, так, вони летять по нафтопереробних заводах російських, вони летять по тимчасово окупованих територіях, не дають там жити комфортно окупантам, цивільним окупантам, які таргани лізуть з усієї Росії на наші землі, відповідно. Оце я розумію, оце демократія. І, знаєте, Коли міністр війни Сполучених Штатів говорить про те, що Трамп схожий на Рональда Рейгана, то міністр війни теж не схожий на Ейзенхауера, генерала Ейзенхауера. Тому лише диво даєшся, я ще трошечки, трошечки про вибори, буквально одну тезу. Я дивуюся, що взагалі як американці могли таке вибрати. При тому, що підтримка американців України, ви бачите, зараз є соціологія, якій можна довіряти, насправді, вона зросла. І це відповідь американців, мені здається, на дії нинішньої адміністрації Білого дому. Ну, якось так.
Ну, а ще Трамп заявляв, що Крим, наш український, з чотирьох боків оточено океанами. Ніколаївський Ваньок тролить надзвичайно жорстко його, пише, по мопедам з океана на сьогодні відбій. Ну, це зранку таке повідомлення прочитала.
Ну, власне, ви знаєте, коли там, пам'ятаєте цю російську тезу, що там не дамо переписувати історію? Ну, власне, тут я теж можу сказати, ми не дамо переписати історію, тому що це наші предки викопали Чорне море. Я навіть ту лопату бачив у своїх старих, і вона десь залишилася відповідно. Жарти жартами, але, на жаль, це очевидні речі, які не є досить приємними. Я не кажу про географію насправді, а те, що глибина вивчення питання українського, воно, бачите, базується, як колись світ на трьох китах, там на черепахах, черепах не пам'ятаю, скільки там було, то, власне, Крим оточений океаном з чотирьох боків. Ну, в принципі, ми можемо тепер говорити, що військово-морські сили Збройних сил України потопили океанський флот Російської Федерації, наприклад, так? І це дуже, дуже приємно звучить. З іншого боку, ми говоримо про серйозні речі. І, до речі, про Крим. Я думаю, треба про це згадати. Як я бачу і тлумачу собі це висловлення президента. Ми сьогодні якось більше про це говоримо, ну, це заслуговує на те, щоб обговорити. Президент визнав ту реальність, яка, на жаль, на сьогодні є. На жаль, те, що ми сьогодні, хто сказав, що це не буде завтра, післязавтра, не маємо достатньо сил для того, щоб звільнити наш український Крим. Ми не маємо сьогодні можливостей для того, щоб щонайшвидше, я підкреслюю, повернутися на лівий берег Дніпра, на наші тимчасово окуповані території. Це на сьогодні хочу підкреслити. І якщо там хтось зараз буде пробувати закидати мені в коментарях і кидати капцями, що він там торгує територією, то ні, я навіть не дирку від бублика покажу, як пан Мельник, наш представник Організації Об'єднаних Націй. Я можу і, перепрошую, дулю показати всім тим, хто хоче торгувати нашою землею.
Я з лівого берега Дніпра, і я дуже хочу повернутися додому. Дуже хочу. Тому я все своє життя поклав і буду класти на те, щоб це зробити. Я про інше насправді. Але ж ніхто не сказав про те, що наш, я його тепер називаю Кримський фронт, він перестане існувати. Немає сьогодні там фізичної присутності українського піхотинця. Пам'ятаємо, там, де стоїть піхота, там стоїть Україна. Але Кримський фронт, він живий, він динамічний. Гучно ледве не кожної ночі. Знищується ворог, знищується. Демілітаризація Криму відбувається, відбувається. Це говорить про те, що ми не відмовилися, не відмовимося від Криму. Ми маємо дипломатично працювати з країнами світу і говорити, що, ну, м'яко кажучи, так не можна робити. Про океани розповідати, треба робити все, щоб території силою не змінювалися. Це стосується будь-якої країни світу, тієї самої Європи, яка може потерпати від російських дій і насправді потерпає на сьогодні, якщо Європа цього ще не зрозуміла. Тому, відповідно, фронт не прорвано. От давайте говорити про це. Хто б що не говорив, при тому, що мобілізація, м'яко кажучи, неякісна сьогодні, на жаль, так, в силу різних причин, знову-таки тема окремої розмови, і нам потрібні люди, це правда, правда. Але фронт не прорвали, фронт не здається, ми обороняємося і продовжуємо оборону. Тому ніхто ні з ким не прощається, а навпаки, ми говоримо, налаштовуємося на зустріч з нашими тимчасово окупованими територіями. Ми все рівно їх повернемо. Якщо і буде перемир'я, я зараз би про нього не говорив. Ну, сьогодні комунікації відбуваються щодо цього питання. Якщо буде певна пауза в цій війні, я сказав пауза, бо буде наступний етап, я розумію це прекрасно, то ми маємо до цього етапу підійти ще більш мілітаризованими, підготовленими, відповідно, і дати відсіч окупанту. І я прекрасно розумію, це гасло мого життя, що ми маємо забити цвяха в труну російської недоімперії. Такий сусід, нам з цим жити, але він має змінити формат, цей сусід. І знову-таки про гарантії безпеки. Вони мають нам чітко допомогти підготуватися до наступних випробувань. Можливо, зараз було більше емоцій, ніж фактажу, але тим не менше, такі відчуття і такі емоції дійсно.